Він визначає вичерпний перелік підстав для звільнення з військової служби. Це досягнення граничного віку, стан здоров'я, сімейні обставини, вирок суду, загибель або зникнення родичів, а також деякі спеціальні випадки. Але серед них немає такої підстави, як звільнення за рішенням адміністративного суду про незаконну мобілізацію. І ось тут головна правова діра, через яку нині виникає більшість колізій. Тобто ми маємо парадокс: адмінсуд визнає мобілізацію незаконною, скасовує наказ ТЦК, але командир військової частини каже: підстави для звільнення за статтею 26 немає, тому я не маю повноважень виключати із списків. Це класичний приклад ситуації, коли рішення суду є, але механізму виконання немає. І саме ця проблема сьогодні стоїть перед сотнями військовослужбовців, які виграли справи, але фактично залишаються в військовому статусі. Саме тому у червні 2025 року в парламенті з'явився законопроект номер 13345, його суть проста, але критично важлива: доповнити частину 4 статті 26 новим пунктом, який прямо дозволить звільнення з військової служби на підставі рішення суду про визнання мобілізації протиправною. Фактично це спроба узаконити механізм, який вже де-факто напрацьовують адміністративні суди. Документ зареєстровано 3 червня цього року, він проходить розгляд у профільному комітеті Верховної Ради. І уряд триматиме його в полі уваги, бо це питання вже стало